100 гривень хлібина, їли вдвох і не з'їли. Ось така прекрасна хлібинка є у Сільпо. Це вона називається <clears throat> хліб подовий Альзас. Він ще теплий. Тільки принесла з Сільпо, він теплий. Ну, десь по половинку з'їли. Ну такий смачний, ну просто. Ну і добре, що його поклали в пакет, у таку плівку, тому він краще збережеться і не засохне. Тому що якщо він буде зберігатися в паперовому пакеті, то він засихає, а якщо в плівці, то ні. Дуже круто. А червона ікра чорної щуки, аквакультура, вже 9 різних видів ікри. Уявляєте? А ви знаєте, що в нас в Україні більше 30 господарств рибних, які займаються вирощуванням риби для різних, для всього. І зариблюють ці озера, там, чи ставки, чи водойми різні, або для, наприклад, рибальство таке, як ну, просто половив і випустив, половив і випустив. І для маркетингу, тобто для продажу або рибку, рибну продукцію, або ікру з рибки. У мене 9 різних видів. Отак. Вся інформація є у Гуглі, доступна. Хто хоче познайомитися з аквакультурою, читайте або дивіться мене.